Ну, дійсно, це фінал, і гра доказала те, що фінал є фінал, і Росава дійсно непростий суперник. Е, Мабуть, е, команда за останні півроку дуже сильно е, додала в е, ігровому плані, і навіть і не дивно було, що вони ви- вийшли в фінал. І, в принципі, мабуть, е, якщо так е, говорити, то е, я вважаю, що це, ну, найсильніший суперник був е, в цьому турнірі. Е, Ну, конкретно для нас, то воно так і є.
Як е, шукали мотивацію для футболістів? Адже вже всі розуміють, що це останній матч, е, останній турнір, і, можливо, вже десь вони підздулись під кінець року. Чи не було такого? Розкажіть.
Ну, якось так вийшло, що, ну, до цього турніру, якби ми у всіх турнірах, які <laughs> проводила федерація, ми були другими е, в цьому році. І, мабуть, і мені, і гравцям вже це трішки піднадоїло. І якби хотіли для себе доказати те, що ми достойні займати вищі місця. І я дякую своїй команді за те, що вони, попри всі там е, якісь труднощі наші, е, зібралися і завоювали цей кубок ліги.